Одного чудового весняного дня, коли сонце сміялося на блакитному небі, ми побачили птахів. Давайте з вами поспостерігаємо за ними, які повертаються в наші края. Першу пташку, яку ми можемо помітити, це ластівка. Вона майстерно переверталася у повітрі та підкидалася, граючи в сонячних промінях. Вона приносить з собою радість і надію на прихід весни. Далі над полем, погляньте, злетіла з гнізда чайка. Вона мовчки літає у повітрі, спостерігаючи за своїми маленькими пташенятами у гнізді. А ось, діти, одна із найкрасивіших птахів, яку ми можемо побачити, це горлиця. Погляньте, літає високо у небі, мов би серед хмар. Але, діти, пташки можуть бути різними за кольором та розміром. Отже, птахи навесні – це дивовижні створіння, які приносять нам радість та красу. Тож давайте насолоджуватися їхньою красою. До побачення!